Друже, привіт! Вибач, сьогодні буде не дуже хороша новина, але краще, щоб ти її знав і не розчарувався в непідходящий момент. Ця новина стосується допомоги від УВКБ ООН в 13 200 гривень для українців. Ну окей, з тим, що вона передбачена не для кожного українця, як то кажуть у різних TikTok відео, ми розібралися ще в моєму попередньому відео. Але є ще один не дуже приємний нюанс, про який вам не казали. Я переглянув кілька відео моїх колег на цю тему, і я реально дивлюся на речі, розумію, що я не єдиний про це розказую. І там також не знайшов цього нюансу. Та що й казати, навіть в моєму попередньому відео я на цей нюанс не звернув уваги, тож зараз ми виправимо цю помилку. Насправді то є не брехня і навіть не неточність. Просто певний пункт ти можеш тлумачити для себе помилково і по фіналу твої очікування не справдяться. Ну, як для прикладу, тобі кажуть, що на складі є до 10 ящиків. Ти очікуєш 9, 8, ну на крайняк 7, а коли по фіналу там 2, а 2 це теж до 10, то ти будеш розчарований. Цей нюанс стосується критерію відповідності особи, що не переміщувалися після 24.02, але постраждали від воєнних дій в таких областях. На етапі збору даних вас скоріше за все запитають, як саме ви постраждали від воєнних дій, і скоріше за все попросять якесь документальне підтвердження. Саме так недавно і відбулося, коли мене попросили про допомогу в цій ситуації. За роз'ясненням на цю тему я звернувся на гарячу лінію УВКБ ООН, але протягом 3 годин я так і не зміг до них дозвонитися.
Оператори зайняті. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Вам відповість перший вільний оператор.
Це не камінь в огород УВКБ ООН. Я розумію, що наразі таких, як я, у них багато і дуже важко приділити увагу кожному дзвінку. Тож я зміг поспілкуватися з керівником місцевого відділення пункту збору даних Євгеном. Він виявився досить стресостійким і чітко і професійно відповів на мої питання. Постраждалими від воєнних дій вважаються особи, що постраждали саме фізично, тобто було пошкоджено майно або була нанесена втрата саме здоров'ю людини. Також під цю умову підходять особи, місце роботи яких постраждало фізично внаслідок воєнних дій і через це вони втратили роботу. Якщо тебе перевели на 2/3, на половину або навіть на 1/3 ставки, ти не будеш вважатися постраждалим від воєнних дій. Якщо ти пенсіонер і отримуєш мізерну пенсію, ти також не будеш вважатися постраждалим від воєнних дій. Якщо ти самотня мама і твого сина мобілізували, ти також не вважаєшся постраждалим від воєнних дій. Якщо з ним, не дай Боже, щось трапилось, тоді вважаєшся. Але я нікому не бажаю, щоб це відбулося. Так, це і для мене виявилося сюрпризом, тому що під час першого етапу люди, яких я знаю особисто, цю допомогу отримували, незважаючи на те, що не задовольняли от саме цим критеріям. Але конкретно в тих випадках збор даних був через сайт «Є допомога», а не через особисте спілкування в пункті збору даних. Можливо, саме в цьому є відмінність. Наразі «Є допомога» тимчасово припинила прийом заявок, а дані збираються вручну в пункті збору даних.
Ці пункти не завжди знаходяться в зручному для тебе місці і, скоріше за все, до них треба їхати. Тож май на увазі цю інформацію, щоб зайве не витратити свій час і по фіналу не бути розчарованим. Тож, чи варто розстраюватись через цю ситуацію? Ну, особисто я би розстроївся, тому що очікування дещо не справдились. Чи варто у чомусь звинувачувати УВКБ ООН? Ну, особисто я би не став, тому що допомога – це є допомога, а не повинність. Тим більше це їх власні гроші, і вони мають право ними розпоряджатись, як вважають за потрібне. Хіба що, особисто від себе, я би звернувся до УВКБ ООН. Шановні, якщо у вас така можливість є, будь ласка, перегляньте цей критерій і розширте його так, щоб туди попадали і пенсіонери, яким зараз дуже важко, бо вони в цій ситуації дуже вразливі і, на мою думку, також заслуговують на допомогу. Тож вибач, друже, що сьогоднішня новина була не дуже хороша, але краще бути попередженим, ніж потім розчаруватись. Тож приходь до мене на канал, щоб завжди бути в курсі новин, якими б вони не були.